Добрий день, мої шановні любі підписники і майбутні підписники. Сьогодні я вам розповім про мій коханий Париж. Ох, Париж. Я дуже люблю Париж, і я спробую розвінчати ті жахливі міфи про нього, про мігрантів, про бомжів і інше загнівання Європи. Також розповім, чому Париж є ідеальним містом для велосипедиста і про схожість кременчуцької і парижської велокультури. В Парижі я був ще до повномасштабки, тому, будь ласка, не пишіть, щоб я спердаляв в Україну, як під попереднім відео про Амстердам. Я приїхав погостювати до друга на два тижні, жив в чудовій квартирі недалеко від центру, хоч і в чулані, але з окремим простором. Дуже дякую власнику квартири Зіаду за гостинність і Микиті за запрошення. Зіад – депутат від Зеленої партії в минулому і великий фанат України. І крім чудових історій про мігрантів і Францію, давав в розпорядження два електробайки. Що ще потрібно для щастя? Останнім часом, мені здається, прийнято насміхатись над Парижем і виставляти його, наче це помийка зі сміттям усюди, і всюди, наче серущі прямо на вулиці, безхатьки і мігранти з неблагополучних країн, які можуть ще й по голові дати, дуже засуджую. Так, ще існує оцей напівміфічний парижський синдром, наче японці божеволіли, коли прилітали в Париж, і коли усвідомлювали, що це не те місто, яке вони собі там нафантазували. На фоні цього у місцевих розвинувся комплекс меншовартості, і вони постійно вибачаються за Париж і мігрантів, і дуже хвилюються, коли ти кажеш, що поїдеш сьогодні з камерою в місцеве гетто або на станцію метро Сталінград. Так і така там є, і там чомусь небезпечно. Ну, ми знаємо, чому там небезпечно. Можливо, вони бачили місто до масової міграції, і вони сумують саме за тим Парижем, який був назавжди втрачений. Так, дуже-дуже засуджую себе за такі формулювання взагалі. То все наклеп на добрих мігрантів з різноманітним кольором шкіри і цікавою релігією. Я, звісно, дуже засуджую такі наклепи на таких <laughs> добрих і корисних людей. Я особисто нічого поганого не помітив, жодних проблем, навіть з камерою в неблагополучних районах. Тільки спроби стрельнути мелоч або продати мені щось по оверпрайсу мені не потрібне, як от смажені каштани на тележки з супермаркету. Так, і ще ці дуріки думають, що якщо я білий, то в мене купа грошей. Але так, це все мій особистий experience як двохметрового парубка. Я хоч і виглядаю як додік, але розумію, що не є ціллю номер один у главанні. Кхем.
Дуже-дуже засуджую. Я летів в Париж, маючи якраз ті негативні стереотипи у голові, і не очікував нічого від цього міста. Просто побачитись з другом, потусити, а виявилось, що це найкраще місто, в якому я побував. Єдине що, цей головний символ Франції і Парижу, заради якого багато людей і приїздять сюди, Ейфелева вежа, на мій погляд, дуже переоцінена. Я не іронічно вважаю, що це одне з найгірших місць Парижу. По-перше, сама башта зблизька виглядає десь як Крюківський міст. На неї от краще дивитись здалеку. Чим далі ви від башти, тим вона більш гарніша. Ще краще по фото. Так, вони зробили ілюмінацію і підсвічують її ввечері і на різні івенти. Її добре видно з інших районів міста, бо поверховість забудови невисока. Але зблизька це просто великий ржавий шмат металу. І тому що це туристична ціль номер один, тут витоптаний газон, купа туристів, купа розводів для цих туристів, більшість території навколо вежі закрита і приходиться ходити лабіринтами. І найголовніше, надокучливі продавани брелоків заліка і дешевого вина і води з Лідла, з великою націнкою, звісно. Якщо ви уявляли собі романтик в Парижі, як ви сидите на Марсовому полі, їсте круасани, любуєтесь вежею, і навколо вас така особлива романтична атмосфера, то все не так. Навколо купа туристів хоче сфоткатись на фоні вежі, діти верещать, і кожну хвилину до вас підходить чоловік темного кольору шкіри і пропонує купити своє барахло. Через десять хвилин він забуде, що до вас підходив, і спробує ще раз. А для особливо багатих туристів є можливість відстояти чергу і піднятись на вежу, полюбуватись ржавим металом зблизька і продавцями вина зверху. Париж чудовий сам по собі, кожен клаптик міста цікавий по-своєму, і вам не треба відстоювати чергу на Ейфелеву башту або в Лувр, щоб насолодитись Парижом. Лувр я взагалі не розумію, люди готові годинами стояти в черзі і платити там євро двадцять, щоб побачити картини, які вони і так бачили тисячу раз. Я от чесний сам із собою, мені це все не цікаво. Я більше задоволення отримаю від походу, там, не знаю, в аніме-шоп або веломагазин. І замість Мона Лізи велосипеди порозглядаю. Для мене аніме-арт або красива рама велосипеду має більшу культурну цінність, чим ті старовинні мальовки, які колись нікому не були потрібні при житті автора, і тільки потім, завдяки збігам, вони почали цінуватись. Ти що, тупий, сідай прокопай Лувр, це для інтелектуального збагачення. Ти приходиш всередину, і там як удома у Пшонки, там ще картини висять, і ти підходиш до картини культурно і інтелектуально збагачуєшся. Одразу плюс двадцять пунктів ай к'ю, І ти думаєш, що ж хотів цією картиною сказати автор, там ще різні стилі і статуї, а тобі все оце аніме та велосипеди, тупий, сідай, прокопаю. Мені от ще сподобалось по кладовищам старовинним ходити, там різні знаменитості поховані, можна знайти весь список письменників за десятий-одинадцятий клас зарубіжної літератури, і на цих кладовищах така приємна дивна атмосфера. Наскільки вона може бути приємною на кладовищі? То ти на розкопках якихось ацтецьких пірамід, то ти в серіалі «Баффі переможниця вампірів».
Тут мило. Бідненько, але трохи фарби, кілька подушок, і це вже дім.
Хто ти така?
Деякі поховання і склепи, ні, дорогі мої зйобери з Польщі, це не магазини, вони виглядають як от достойні пам'ятки архітектури. А тут вони ще сконцентровані в одному місці, їх дуже багато, дуже багато різних монументів, пам'ятників. Люблю взагалі старовинні кладовища, дуже атмосферно, і вони нагадують тобі, що ти смертний. Ще був на американському кладовищі пам'яті полеглих американських солдат під час Другої світової, то там все не так, все однакове, ніякої атмосфери, нудно. А от паризьке кладовище, от можу сказати, краще Лувру. І ще й без черг, і безкоштовно.
American Marine soldiers and Allied forces fought, and they fought through hell to turn the tide of the war, and that's what they did.
Так от, Париж – прекрасне місто, майже всюди, де б я не знаходився, мене оточувала прекрасна архітектура і затишна атмосфера. Вулиці чудово спроєктовані, ви не знайдете відкритий ґрунт, це головна причина пилу і бруду в містах. Вулиці добре прибираються і всюди розташовані сучасні будки, туалети, де можна комфортно, безкоштовно попісять і покакать, і руки помити. Так, деякі з них не працюють, в деяких всередині засрано, але в цілому я жодного разу не шукав кафешку, де б попісять, і користувався послугами цих чудових безкоштовних вбиралень. Місто має форму кола, межі міста окреслює траса, по якій можна швидко добиратись до потрібного вам району. Всередині міста ж діє обмеження швидкості в тридцять кілометрів на годину, що дуже добре. За тою трасою вже йде міська агломерація, про яку я теж трохи розповім. Всередині школа малоповерхова історична забудова. Єдина висотна будівля – це вежа Монпарнас, яка, як на мене, трохи зайва, але вона одна і сильно не псує загальну картинку. Ще що забув розказати про мною ненависний Амстердам, це те, що там були завжди маленькі закриті простори з купою людей. І в них ти почуваєшся досить дискомфортно. Ну, може комусь таке подобається, мені не дуже.
І тому я почувався досить дискомфортно. В Парижі ж широкі вулиці, великі простори, великі в хорошому сенсі, вони чимось корисним таки зайняті. Так, інколи це просто якийсь великий зелений газон, але це все ще не порожні простори, залиті бетоном в совковому стилі. І в Парижі ти завжди почуваєшся людиною. Містом дуже зручно пересуватись, тут топовий громадський транспорт, який складається з трамваїв, метро і автобусів, де діє єдиний квиток. На деяких станціях метро навіть нема турнікетів, а в трамваях і автобусах нема контролерів. Можна легко їздити зайцем, але я засуджую і не рекомендую, бо можна натрапити на контролерів і схопити солідний штраф. Багато станцій метро мають ексклюзивне оздоблення, навіщо вам той ото Лувр, якщо можна побувати на станції Лувр. І взагалі всередині метро чисто і красиво. Я навіщось купував тижневий квиток один раз, бо так дешевше, але нафіга мені то метро, якщо у нас були велосипеди. Наступний тиждень я вже не купував. Стереотипи про парижан, в принципі, вірні. Вони дійсно майже кожен божий день проти чогось мітингують, чудово одягаються, їдять багети і круасани, п'ють каву і вино. Тільки про берети і жаб'ячі лапки то не дуже правда. Парижани завжди спокійні, на чилі, нікуди не поспішають. От у кожного міста є свій власний темп, в Києві всі наче в жопу вжалені, кудись нервово поспішають. Тут же вайб такого маленького, чолового міста, як в Кременчуці. Парижани дуже відкриті і полюбляють збиратись компаніями, грають в свої дивакуваті ігри, ігри, які ми знаємо, займаються гачі-культурою, танцюють танці, роблять виставки своїх картин, кричать разом, проводять дні народження. Може, і мені б тортика дали, якби я попросив. Парки і сквери – це взагалі великі перлини Парижу. Вони дуже дорого багато доглянуті. По газонам, звісно, можна ходити, можна влаштовувати пікніки. Це вам не Кременчук або Харків. І страшно уявити, які бюджети витрачаються на утримання цих парків. Ага, потім ще гляну бюджет парку Придніпровський і виявиться, що він більше, ніж в парку Тюльрі. Бо що у нас роблять? Правильно, бюджетні гроші платників податків крадуть. Ніяк не нажеруться.
<laughs> Париж, якщо не брати до уваги його агломерацію, ну майже ідеальний. Ну так, є невеличкі проблемки і, так би мовити, безробітні всякі. Так, купа бомжів, <laughs> але навіть бомжі тут культурні. Купують собі палатки в Декатлоні і оздоблюють свої кемпінги прямо серед міста. Ще майже у кожного бомжа є велосипед, що багато говорить про їх культурний рівень. Все, що за колом, тобто агломерація Парижу, досить різноманітно. Там є і сучасний район в стилі «Неба синього не бачу», якщо ви хочете вайбу кам'яних джунглів, мені от довго знаходитись в цьому районі дискомфортно. Але на контрасті з історичним Парижем можна разок приїхати. Там є цікаві місцини, там монументи, пам'ятники, будівлі. А інші дня і спальні райони виглядають, звісно, не так, як Париж, але нічого прям жахливого. Так, відчувається вайб рідненького Кременчука і, може, Осокорків. Загажена річка, сміття, насрана, настяна, купа голубів. Е, так, це якась баржа, яку засквотили бомжі, е, і та сама загажена річка, вонюча. І рідненькі коміблоки з дворами, парковками також є. Але в цілому ці найбідніші, найгірші райони, вони будуть краще, чим ті ж Осокорки або що там іще таке гавняне є в Києві. Немає оцих наших всратих балконів, вулиці і двори краще оздоблені, всюди безбар'єрний простір. Он навіть гаражі миліші. Так, і треба вже переходити до головного, до велосипедного, от-от уже майже скоро. І, на мою думку, Україна, розвиваючись, буде схожою саме на Францію. Ой, це що, Україна, друга Франція легендарна. Париж, по відчуттям, це наче Київ з його великими просторами оцими, тільки хороший. Взагалі будь-яке місто України досить легко перетворити на Париж, ввести дрес-код на балкони і фасади будинків, прибрати тонну всратої реклами, засипати крошкою або озеленити відкриті ґрунти, обмежити рух автотранспорту до тридцяти кілометрів на годину, звузити автомобільні дороги і збільшити пішохідні доріжки і велодоріжки, зробити безбар'єрний простір. Коротше, щоб мерами наших міст не були вороваті дегенерати. Так, може не буде оцієї готичної архітектури за мільярди доларів, але чи не пофіг, було б уже добре. Але так, зараз же не на часі, зато пиляти бабки на фарбуванні бордюрів дуже на часі.
Ця схожість, яку я вбачаю, найбільше проявляється у велокультурі. Ти наче катаєш по Києву майбутнього. Зараз поясню. Катаючись Парижем на велосипеді, тебе, звісно, оточує краса, але по відчуттям, як люди поводяться на дорогах, інші велосипедисти, наче ти нікуди й не виїздив. Тому що Париж донедавна був автомобілецентричним містом, і це відчувається. Звісно, вони набудували хороших відокремлених велодоріжок, але також багато просто намальованих велодоріжок на асфальті. Інколи це просто от зустрічка, і проти напрямку руху вони намалювали велодоріжку. От і вся велодоріжка, велосмуга. Моє улюблене – це смуги для громадського транспорту і якогось хера ще таксистів. Часто вони виокремлені бордюрами, стовпчиками, і ці смуги гігантські і комфортні. За рахунок обмеження швидкості до тридцяти кілометрів на годину жодного дискомфорту в місті на велосипеді я не відчув. Як на мене, з такими обмеженнями могли і нічого не будувати, не малювати. По дорогам би їздили, було б норм. І відокремлені велодоріжки зазвичай не мають зустрічного руху, вони ширші, чим в тому ж Амстердамі, і самих велосипедистів менше, тому теж жодного дискомфорту. Автомобілісти затуркані, в харчовій ланці знаходяться десь там знизу. Паркуватись дорого, швидко їхати не можна, будь-який велосипедист-мігрант, якщо ти йому не сподобаєшся, розіб'є тобі скло або вивалить зеркало з ноги, і ніхто його шукати не буде, ну бо це наклеп. Велосипедисти взагалі дуже наглючі, прям як в Україні. Для них не існує правил і червоного світла. Це не просто норма їхати на червоне, якщо нема людей і машини, ніхто не заважає. Інколи норм навіть їхати, коли вони є. А автомобілісти настільки попущені, що ще й пропустять і навіть бібікать не будуть. Знають, хто головний. Я трохи, звісно, перебільшую, але всім велосипедистам дійсно там чхати на правила. Але так само, як попускають автомобілістів, так само трохи і попускають велосипедистів. Люди кидаються під колеса, не дивляться по сторонам, переходять дорогу на червоний, якщо бачать, що їдуть тільки велосипедисти, ходять по велодоріжкам, розвантаження бусика на велодоріжці пару годин – це теж норма. Ще цікавинка, яку я давно помітив про автомобілістів Європи і України, що у наших автомобіль має сакральне значення. Це їх ласточка, понторезка, статус, на який вони відвалили купу, можливо, останнього бабла. От як мій сусід живе в хрущовці, але має Теслу, яка дорожча, чим його хрущовка.
І от коли на ласточці українця з'являється подряпинка, він одразу їде в сервіс, бо що люди подумають? А якщо, не дай Боже, хтось притре їх ласточку на парковці, то вони за ласточку битись готові, готові вбивати. В Європі, а особливо в Італії, Іспанії і Франції, всі дуже легковажно до цього відносяться. Майже кожне авто має якесь пошкодження. Всі один одного притирають, і навіть при притиранні один одного на дорозі не будуть викликати поліцію і влаштовувати розбірки з битами. Скоріш за все, вони просто роз'їдуться, ну, може, там щось покричать один одному. Коротше, відносяться до авто як до транспортного засобу, який вони в будь-який момент можуть замінити на новий. Ще на окраїнах можна знайти кинуті автомобілі, які вже, можливо, ніколи не поїдуть в більш-менш нормальному стані по міркам України. У нас за цей мотлох ще б тисяч п'ять доларів зажадали. А воно так просто їх залишають, бо утилізувати авто дорожче. Париж ідеально підходить для велосипеду. Ми катали на цих чудових ноунейм електробайках з мотор-колесами і планетаркою. Велосипеди ці, мабуть, ніколи не обслуговувались, ланцюги розтягнуті, батарея підзношена, вистачало її, може, кілометрів на двадцять п'ять. Одного разу у мене навіть злетів ланцюг, і щоб повернути його на місце, треба було підзняти колесо. За цю просту маніпуляцію в найближчому байкшопі я заплатив двадцять євро. Весь Париж на цих чудових байках об'їздили і, може, відсотків двадцять околиць. І це приємний experience, бо насправді, куди б ти не поїхав, буде безпечно, будуть хороші дороги і буде гарно і цікаво. Український же experience – це завжди треба трохи потерпіти, може погані дороги, чи фури в притірку, чи моє улюблене обганяльщиків по зустрічці тобі в обличчя, щоб доїхати до ділянки, де тобі буде добре і красиво. Франція взагалі ідеальна для велотуризму, бо крім історичних пам'яток і красот, це ж ще і столиця велоспорту. Це ж можна проїхатись деякими дорогами і вихвалятись, що ти їздив трасами Тур-де-Франсу. А, ну і технічно Тур де Франс закінчується в Парижі, а я по цим дорогам катав, то технічно я можу верещати, що я викатував траси з ПроТура, оце дихав одним повітрям, що дихав Погачар і всяке таке. Якщо порівнювати з Амстердамом, то велосипеди у людей кращі, сучасніші, набагато більший відсоток електробайкерів і велоспортсменів в лайкрі. Моя особлива любов – це Булонський ліс. Там дуже затишно і гарно, мало людей, і це місце, де збираються велоспортсмени. Там є така протяжна траса, де вони намотують коло. Це в межах міста, не треба далеко їхати, кому треба швидко потренуватись зранку або після роботи, це просто ідеальне місце, без автомобілів, пішоходів і можна жорстко навалювати.
Можна прибитися в групу, зазнайомитись, потренуватись, позмагатись. Я на той час ще був велоспортсменом. Я хотів би увірватись, якби у мене був еквіп і велосипед правильний. А зовсім поруч, в цьому ж лісі, можна знайти платне кохання з обмеженим комфортом або в палатці з декатлону, або в припаркованому бусіку. Так, я не вигадую, це правда, їх дуже багато і в самому лісі, і поруч біля траси, і не тільки в Булонському лісі. І це ж столиця велоспорту, то й на вулицях можна побачити багато косплеєрів, багато припаркованих бюджетних або вінтажних шосерів. Якщо вам не пощастило в Парижі мати свій велосипед, не розстраюйтесь. Насправді його можна зібрати з покинутих велосипедів. Якщо походити по парковкам, десь буде рама, десь переднє колесо, десь навісне, так і зберете собі велосипед. Так, скоріш за все, їх вже ніколи не заберуть власники і не відновлять, як з автомобілями. Як ви зрозуміли, велосипеди і запчастини крадуть. Треба бути обережним, використовувати два або більше замка, закривати обов'язково колеса і про всяк випадок, якщо надовго кудись йдете, ще забирати підсіділ із сідлом. І взагалі не залишати велосипед надовго. Ох, як же ж я люблю Париж. Може, на моє відношення до Парижу повпливала хороша компанія і доступ до велосипедів, але і в Амстердамі у мене була хороша компанія, але Амстердам я просто ненавиджу. А Париж назавжди залишиться в моєму серденьку, моя любов. Суб'єктивна і об'єктивна, коротше, Париж топове місце. Вмовляйте там свого масіка, щоб полетіти в Париж з велосипедами там на уікенд, ну ви поняли. Дякую всім всім, особливо дякую шановним спонсорам, потужним спонсорам на Youtube і, звісно, чикагським спонсорам. Підтримуйте там канал лайком, підпискою або, прості господі, донатом. Так, щоб я оце поїхав з велосипедом у Київ і зняв типу такого відео, як я ненавиджу Київ. Або, може, моя думка зміниться і Київ мене зможе зачарувати. І дякую всім, хто донатив на збори, призові сумки всім роздав, Артем довольний, бо тепер штани по розміру носить, запише там дякувальне звітувальне відео, коли буде час. Ще у мене є паблік в Телеграмі, де я запощую смішне і різні інсайди там про YouTube канал, а також надсилайте велосипеди на огляд, посилання там під відео. Всім дякую і до нових зустрічей!